Сьогодні у нас знов прийшла осінь. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Буду сьогодні черенкувати. Ну, вибрала таку погоду, можливо, в мене погано чути. Вітер такий дме, що страшне. Коли я дивилась в інтернеті за цю чорнику, там розповідалось про те, що треба, щоб ця яма вистояла місяць, ну краще б рік. Можливо, через те у мене нічого не вийшло, тому буду знову пробувати під брунечкою навскоси. Далі відступаю десять сантиметрів і рівно. Далі знов над брунечкою навскоси. Так, відступаю десять сантиметрів і зрізаю. Так, і ось скільки в мене вийшло череночків із чотирьох дубчиків. Так, дев'ять череночків, і тепер натикую їх в землю. Так. І запихаємо. Земля м'якесенька, це вам не чорнозем. <laughs> Чорноземові б такого б не змогла зробити. Все. Знов нарізала череночків. Буду садити тепер не тільки в яму, а хочу ще посадити декілька штучок просто в горщик. Я їздила вчора, накопала землі, чисто торфу. Хочу прям чисто в торф посадити декілька штучок. Можливо, нічого не вийде. Ну, хочу спробувати. Ще в ньому виростити. Напхаємо так череночків, так навскоси. І подивимося ще, якщо в чистому торфові. Ось так придавити, щас, щас досиплю ще. Отак з горкою насиплю, я все одно не буду взимку поливати нічого. Хай буде з горкою. І все, і спущу його в погріб. Хай там у погребі стоїть. Накривати в цьому році нічим не буду зверху, буде так. Я вже на своєму життєвому шляху це зрозуміла, що ото як ляп його так посадив його посадив, воно переросте і краще буде рости, ніж ото над ним прям труситься, що страшне. Пробую ще так, можливо, щось у мене вийде. Таке дуже мені хочеться виростити самій той кущик чорники. Чоловік вже казав, купи його, посади. Ні, <laughs> тут вже діло принципа, <laughs> що хочеться мені самі виростити. Ну, якщо вже не вийде й цього разу, то таки прийдеться купувати і садити, вирощувати. десяте квітня. Розкрила ось тільки що наші ці череночки, ну щось вони мені не подобаються. Ці взагалі, напевне, пропали два штучки. Ось і ось. Ці якісь такі ще і нічого. І тут так якось сиро. Можливо, треба було в цьому кульочку внизу зробити дирочки, щоб водичка збігала. Можливо, вони просто зігнів... згнивають тут. Щось мені не подобається. Хочеться мені їх отдовбати і подивитися, що там.
Так, викопала. Не знаю, всі вони не пустили нічого, такі чорні, некрасиві. М-м, нема діла. Перенесла ті, що в погребі стояли. Ось так вони виглядають. Попускали такі гарні зелені брунячки, дві штучки. Зараз витягну, подивлюся, що там. Ось таке. Брунички гарні, ну нічого вони не пустили ніякого коріння. Фух. Ну, зараз їх посаджу, можливо, вони надумають і пустять.